Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про абстракт, поговоримо про минулі а, кейси успішні, чи вже можна було заробити на абстракті, а, які були успішні мінти. Також поговоримо про, а, скажімо так, взлом ось цього Cardex, екосистемного проекту з фантазійними картками, а, де якщо ви під'єднували свій гаманець, то зламали гроші. Про це теж детальніше поговоримо. А поговоримо взагалі про перспективу саме цього проекту, тому що багато хто зараз забив на нього, багато хто вже не говорить про абстракт, і, скажімо так, всі більшості там тикають Монад, в якому мільйони людей. Я не кажу, що це погано, просто факт остається фактом, там дуже багато людей, а в тій же самій Сахарі набагато менше людей, ніж в Монаді. А от, в принципі, так, поговоримо про сам абстракт, тому що давно відеоролику не було. Глянемо взагалі, скільки ліквідності зараз в проєкті і чи взагалі воно є. А, подивимося пости різних людей, а, які а, заробили на минулому нарахуванні ось цих ікс пі балів. А скільки вони взагалі заробили, за що їх давали і за що будуть ну, далі давати ось ці experience points. І як заробити більше цих поінтів, тому що зрозуміло, що в перспективі саме ось ці поінти будуть, ну, грати важливу роль. А, тому одразу та, бачимо, а, скільки я заробив за весь час а, Experience Points, за весь час взагалі активного нарахування ось цих поінтів. В принципі, так, по-різному мені нараховували їх, десь в якісь тижні я більше активності робив, десь менше. А комусь, кажу, таке відчуття, ніби вони рандомно якось там відсі-, відсіють людей, рандомно нараховують ось ці поінти, тому що, наприклад, є люди, які активно грають абсолютно там всі топові ігри, які знаходяться в дашборді, і вони отримали менше, ніж ті люди, які там просто зробили там декілька продажів ен еф ті-шок, там, чи там Gigaverse, чи там On-Chain Heroes. А, ну, тобто, там відрізняється просто, напевно, що в разів п'ять-десять оця кількість, яку нараховували а, двом категоріям людей, які грали ігри і які робили якісь активності on-chain. А загалом, у мене отака кількість зараз поінтів. Я кажу, я не особо так е, цей абстракт відпрацьовую, тому що можна було тут on-chain тикати кожен раз. А, ось ці транзакції на, на мудшоті. Можна було і так само ставити собі ставки на Міраді. В принципі, про проект Мірад ми теж поговоримо. А загалом, загалом бачимо зараз отакі от топові проекти в дашборді. Таракани тримаються на своєму місці, скажімо так. Зараз на першому місці у нас Гача, це значить у нас соціальний якийсь такий проект. Загалом Бейджик цього проекту потрібно буде забрати, він коштує два долари, в принципі, ми це зробимо. Gigaverse – це у нас простенька така гра, де можна, в принципі, заходити, грати, і багато часу це не займає. On-Chain Heroes – це теж у нас гра, поки що на даний момент в них, скажімо так, ен еф ті-колекція торгується вже а не так класно, як в минулому, там запускались вони а, і мінтилися, якщо не помиляюся, там по нуль нуль п'ять ефіру, і в пікові там були майже нуль сім ефіра, тобто там, ну, шалені ікси були. А зараз скоректувалися, в принципі, як і весь ринок, і не тільки ен еф ті. А далі, що ми тут ще бачимо? Мультиплеєр, в принципі, є, ну, стріми проводяться, ті люди, які взагалі стрімлять, ведуть прямі трансляції, їм теж дуже багато сиплять ікс пі. А на даний момент я не можу, в принципі, стрімити зі своїм таким ноутом, зі своїми проблемами, але тим не менш, також, якщо не помиляюся, сипали людям, які там робили купівлю-продаж ен еф ті-шок на капітанах. Не знаю, чи там насипали взагалі тим людям, які грали в цю гру досить багато. За це не можу сказати. Далі. Значить, давайте, в принципі, заберемо ось цей бейджик Gacha, Flash Badge, тому що я ще його не забрав. А, ну, в принципі, по історії за один такий бейджик давали там двісті п'ятдесят ікс пі. Тобто вже можна сказати, що на наступний тиждень а, там двісті п'ятдесят буде гарантовано чисто за рахунок ось цього бейджику. А щоб отримати цей бейджик, нам потрібно перейти взагалі на платформу їхню Gacha, під'єднати свій гаманець, абстракт, і, в принципі, тут вибрати тип карти, яку ми хочемо купити. Я би вибирав, чесно кажучи, саму дешевшу, тому що і так е, цей е, приз невеликий і шанси там виграти щось досить таки маленькі. Е, просто нам потрібно взагалі нажати кнопку Buy, купити ось цю карточку. Так, і тут музика заграла, та, в принципі, апруваємо. Зараз я музичку... Було б добре виключити музичку. Так, супер, виключили. І все, зараз я ввожу свій код з, з аутентифікатора, тому що, друзі, поставив на самому початку, тепер мушу кожен раз, коли роблю якусь транс-, транзакцію, мушу підтверджувати. А, до речі, оцей аутентифікатор ніяк не допоміг при взломі, і там просто, скажімо так, була активна сесія, коли відбувався злом Cardex. І просто виводили гроші. До речі, друзі, мене так само вивели, хоч в мене не було там багато грошей. А я просто встиг вивести. Надіюсь, ви теж бачили мій пост в Телеграмі і встигли вивести, і не постраждали після цієї а, поганої ситуації. От. А все, в принципі, що? Ми купили цю картку. Давайте оновимо. Забрало в мене два долари чи не забрало. Пройшла транзакція, надіюсь.
Поки що, поки що не пройшла. Ага, вона ще в процесі, я так розумію. Ага, ми маємо її відкрити, так? Ну, давайте відкриємо. Так, choose a weapon. Pick your scratcher. Ну, давайте, золото, ready. Що ми тут маємо зробити? Друзі, я разом з вами в прямому ефірі, в принципі, це все роблю. Uh, win up two thousand. Ага, wind, find. Ми маємо знайти пінгвінчика, щоб виграти. Ну, то я не знаю. Давайте, давайте тоді так. А що, намалюємо такого хрестика? Якась дивна гра, якщо чесно. Боже, що не придумають, аби тільки люди депозитили гроші. Просто жесть. Ми знайшли пінгвінчика чи не знайшли? Бо я поки що не бачу ні пінгвінчика, е, нічого. Так, що далі? Ми виграли щось. Якийсь один ticket виграли. Buy and play again. Think you can win again. А, ні, давайте тоді вийдемо. Все. Ми і так задонатили два долари. Списалося в нас два долари, і в принципі ми можемо зараз забрати наш бейджик. Супер. Бачимо його тут. От, все беремо, клеймим. І знову ж таки мені треба аутентифікатор. двісті дев'яносто чотири вісімсот дев'яносто дев'ять. Так, окей. Супер, забрали ми бейджик, Flash Badge Gacha. А у вас ще є вісімдесят чотири години до того моменту, поки цей Flash Badge зникне, і ви, скажімо так, заберете свій ось цей бейджик. Кажу, за цей бейдж нам буде двісті п'ятдесят X P. В принципі, давайте тоді детальніше поговоримо, за що нараховували ось ці X P поінти. Перейдемо ми в Twitter. Це буде зробити легко. Значить, це в нас а, від основного аккаунту. Бачимо, комусь давали двадцять шість тисяч ось цих Experience Points. А видно, чувак просто, що він тут робив? Uh, grab some snacks, let's ride, ready to dive in details. Давайте глянемо взагалі, за що він отримав двадцять шість з половиною тисяч поінтів. Значить, бачимо, що він використовував мультиплеєр.
платформу. Далі він, в принципі, торгував On-Chain Heroes, а він і грав, грав її, і також заробляв ось ці вісімсот п'ятдесят сім токени Hero кожного дня. І, в принципі, це якраз таки дало йому серйозний буст. Бачимо, що він тут публікує, на кого потрібно підписатися, щоб слідкувати взагалі за екосистемою Abstract. А, ну, можна виділити, що цей чувак в більшості заробив свої X P чисто за рахунок мультиплеєр платформи і за рахунок On-Chain Heroes. Та колекція On-Chain Heroes, яка зараз торгується, а, якщо не помиляюсь, по нуль три ефіру. Та три тридцять шість ефіру, нуль тридцять шість ефіру торгується. І, в принципі, можна було а, продавати, фліпати, і за це X P було, ну, було б нараховувалось. Так само за hold ось цієї нефтішки, а я так розумію, людям прилетіло багато X P. А хочеться сказати ще по, про успішний кейс, який вже, можна так сказати, окупив а, себе за рахунок а, безплатного мінту. Це в нас мінт Segment Adventures. Значить, це мінт гри майбутньої, де нам давали можливість замітити безкоштовно нефтішку, такий совій свого роду був. А зараз ці нефтішки вони вже розкрилися, і ми бачимо персонажів, які з цих совіїв виходили. Чим цікавий цей кейс? А він цікавий тим, що дали можливість заробити абсолютно всім людям, які грали гру Vibes. Давайте покажу взагалі, може хтось забув, як виглядає ця гра. Тобто не, не дарма взагалі грали цю гру, там доволі довго, більше двох місяців ми грали в цю гру, і люди, які зіграли більше тридцяти ігор там до снапшоту, і також приєднали свій Abstract Wallet в, ну, на їхній платформі до цієї гри Vibes, мали змогу взагалі замінтити безкоштовно, ще раз повторюсь, там буквально декілька центів на комісії, дали замінтити нефтішки, совії, які потім розкрилися в цих персонажів. Бачили взагалі непоганий такий памп, і в пікові можна було продати цю нефтішку там по нуль чотирнадцять. Зрозуміло ж таки, що більшість продали там по флору там нуль три, нуль два, і це вже було класно, там сімдесят-вісімдесят доларів безкоштовно по факту ви могли заробити вже от з цієї, можна так сказати, гри. Мені саме обідно за себе, тому що я зробив там декілька аккаунтів Vibes, але на одному з них я приєднав, скажімо так, свій Abstract Wallet і, в принципі, замінтив і продав цю нефтішку по нуль три, а на інших Не зробив цього, тому що в мене тільки один аккаунт взагалі в абстракті, я не створював там сто, двісті, триста цих аккаунтів чисто для себе. А, я, ну, я одразу зробив ставку на абстракт екосистему, ніж на сам абстракт, тому що вже от було декілька таких моментів, де ми могли заробити е, саме з екосистемних проєктів. Хочеться відмітити і згадати взагалі ось цей проєкт, е, гру е, Roach Racing Club. Це таракани, які, можливо, ви бігали, можливо, не бігали, рекомендую побігати. Це такий хороший experience. І, значить, там продавалися бокси. Давайте, в принципі, я вам і покажу. На Magic Eden вони досі торгуються. Я покажу взагалі, оскільки ми їх мінтили і оскільки їх можна було продати. А, до речі, зараз ціна така сама, як, скажімо так, на самі базові ось ці бокси, які мінтилися завдяки вайтлисту. Тобто всі люди, які, наприклад, грали в цей, в ці таракани до снапшоту, вони могли замінтити собі по п'ять з половиною, ось цих нуль нуль п'ять з половиною ефіра, могли замінтити по вайтлисту собі ось ці бокси. Потім ці бокси в моменті там коштували доволі такі, ну, непогані там ікси, деякі продавалися там в нуль п'ять ефіра, деякі по нуль вісім ефіра продавалися, але, скажімо так, це були легендарні, ну, типу самі рарні ось ці бокси. А поки що ці, ці бокси вони не розкриті, ще чекаємо розкриття. Я свій продав, а, якщо не помиляюся, по нуль двадцять, нуль два ефіра, тобто, можна сказати, зробив там три з половиною ікса на, е, скажімо так, ну, від ціни мінта. Тобто це вже один такий кейс. Друзі, одразу хочу сказати, що я не хвалюся, я просто хочу розказати, показати, що, ну, реально можна заробляти з мінімальними вкладеннями а, і з екосистемних проєктів. Тобто абстракт самий, він вас поки що винагороджує тільки одними ось цими е, поінтами, які потім будуть конвертуватися в токени A B S, або, можливо, вони там прикрутять щось інше і будуть а, винагороджувати саме токенами Pengu, тому що це, а, можна так сказати, зараз нативний токен абстракт мережі. Тому поки що, друзі, сам абстракт ще не винагороджував своїх користувачів. Я надіюся, що це буде винагородження, там, наприклад, там, в травні, можливо, і в червні. Все залежить саме від команди і від того ринку, який буде на той момент. От. А тому, хто досі ще, скажімо так, в цій екосистемі розвивається, я думаю, що ви будете винагороджені. Тому що багато зараз фадять абстракт через саме взлом. І давайте детальніше поговоримо про цей взлом. Значить, був такий проект Cardex. Зараз, в принципі, ми його і знайдемо. Я думаю, що він в вкладці Discover має бути. А може і не знайдемо. Gaming.
Vibes, tax, Monsters Fun, Pudgy World. Окей, добре. Була карткова гра, а, навіть не гра, просто пресейл, де ми під'єднували свій абстракт-гаманець, щоб, ну, в майбутньому там поучаствувати, можливо, в пресейлі там, або, ну, просто а, почати там робити активності і заробляти X P. В принципі, в своєму телеграм-каналі я це публікував, ну, публікував, що з'явилася от така от можливість, такий от проект. А, хто зайшов, а, під'єднав свій гаманець, після цього, там буквально не знаю, скільки пройшло часу, тиждень-два, і а, такі, така новина, що, типу, зараз виводять гроші з абстракту. Всі думали, гадали там звідки, що, через що, як. А виявилося, що це все, і вже, до речі, це підтверджено офіційно, що це через платформу Cardex. Значить, як відбувся цей взлом? А, було, було під'єднано багато гаманців Abstract. Та, як ви знаєте, типу, щоб Abstract Wallet гаманець створити, вам потрібна пошта, і це, ну, буквально дві хвилини ви вже створили. Тобто, е, і коли ви заходите на різні екосистемні проекти, ви мусите під'єднувати, логінитися за допомогою Abstract Wallet, щоб вам нараховувалися ці поінти. Само собою, я, наприклад, під'єднав свій гаманець до цього Cardex, щоб там подивитися, можливо, поучаствувати в пресейлі карток, тому що це фентезійна карткова гра мала бути. І, в принципі, за е, ну, такий період часу, там тиждень-два, скільки там пройшло, почали виводити гроші. Навіть я зараз покажу вам свої транзакції. В принципі, друзі, у мене встигли вивести там буквально скільки? чотири долари. Зараз я можу це вам показати навіть. А, але могли вивести набагато більше. Я просто встиг, вчасно зреагував, написав так само в телеграм-канал, що всі, хто відпрацьовують там абстракт, і особливо ті люди, які під'єднували свій гаманець до Кардексу, обов'язково виводьте свої кошти, тому що виводять ефір, ну, в більшості виводили саме нативний токен, тобто ефір в абстракті. От, ну, на жаль, не можу вам історії показати, але вивели просто а, через півгодини, як я вивів свої кошти, в мене було тут там в районі п'ятисот баксів, і я їх встиг вивести, потім через хвилин тридцять тридцять п'ять вивели там остаточну суму, в мене залишалось там в районі п'яти доларів, і там чотири з половиною долари вивели. От. Тому отака от ситуація сталася взагалі з абстрактом, навіть не з абстрактом, а саме з екосистемними проектами. І що саме головне, друзі, багато людей почало е, ну, тікати з цієї екосистеми, багато почало фадити, я вже й сам, ну, типу, Взагалі не думав, що таке може бути. Мало того, що там людей було по мінімуму, мало того, що там ліквідності було мало, так ще й заскамили, так ще й взлом. І тоді хакерська атака одразу після ось цього абстракту була Bybit, вивели півтора мільярду, мільярду. І я, чесно кажучи, вже не знав, що думати. Але зараз, в принципі, є позитивні новини по цьому проекту, роблять refund коштів всім людям, які були, скажімо так, з скомпрометовані взагалі оцим зловмисником, там, в кого вивели по нуль цілих один ефіра, там в районі двісті-триста доларів. А, якщо вас вивели таку суму, то вам зроблять refund, і вже є прецеденти такі, що а, ну, вертають кошти, і це, в принципі, ну, для репутації абстракту дуже класно. Я думаю, що таким чином вони свою репутацію відновлять, і проект може вийти дуже класно. От. В принципі, друзі, що тут по абстракту ще можна сказати? Що я буду робити далі і які ігри я буду грати, що саме основне. А давайте так, з ігор це Vibes і Gigaverse. Це дві гри, які, в які би я грав. До речі, є твіт від офіційного твіттер-аккаунту Abstract, де вони пишуть, типу, що саме найбільше вони будуть винагороджувати гру Duper, якщо ви знаходитеся, знаходитеся в топі по лідерборду в грі Duper. Я думаю, що ви чули про таку гру. Зараз, в принципі, ми її знайдемо. Ось ця гра. Це свого роду там карткова покерна гра. І, ну, в ню тяжко розібратися, звичайно ж таки. Я в ню грати не буду, вона мені просто не подобається. І, якщо чесно, в ній розібратися, ну, у мене, само собою, ноутбук ще теж тормозить, я торможу, то, в принципі, забагато вже для цієї гри. От, я буду грати в Vibes, е, теж відеоролик буде в майбутньому, взагалі зроблю оновлення, розкажу всі новини по цьому проекту, по цій грі, тому що вони вже трохи затягнули своїми винагородами, було б добре вже токени Pengu накинути активним користувачам, гравцям і гравцям, які знаходяться в топі. От. Отож, буду грати Vibes, буду грати Gigaverse, ось цю гру, і також, в принципі, в чаті порекомендували моєму друзі, значить, Мірат тикати, проектик Мірат. Значить, ми зараз його знайдемо, Гача, Гача, Бас Фан, ось цей Мірат проект, і просто переходите собі, під'єднуєтеся і ставите ставки. От, тут, якщо не помиляюся, ніяких а, вкладень не потрібно, просто заходите, там виконуєте якісь соціальні завдання, отримуєте поінти. Так само тут є а, daily check-in, кожного дня так само заходите і собі клеймите там дві з половиною тисячі ось цих поінтів. А ці поінти вам знадобляться для того, щоб ставити ставки. А є взагалі різні категорії ставок, на крипту, на спорт так само, на політику, а, і загалом там, ну, такі ілюзорні ставки на ілюзорні теми. От, в принципі, теж за ці ставки вони будуть рахуватися, як я розумію, контракти, типу різні контракти, там спорт один контракт, наприклад, політика другий контракт, і це все буде відображатися в абстракті, і за це будуть сипати, я так розумію, ікс пі в великій кількості теж. Тому це прям а, такий лайфхак, лайфхак для людей, які не хочуть а, тратитися і не хочуть багато потратити, щоб заробити ось ці бали в, в абстракті. От, тому оце Mirat, значить Vibes, Gigaverse, а, і так само я не забуваю ще про сімдесят сім біт, не знаю, чи він ще зараз тут в топі, чи не в топі, тим не менше, сімдесят сім біт, там вони вже мають е, запуститися, ну так, вже по-нормальному, тому що у них тільки стрес-тести проходять. Перший стрес-тест був, проходив там по три години, якщо не помиляюсь, можна було грати. А в мене ж, звичайно ж таки, ноутбук знаходиться в дуже поганому стані, і я не зміг відчути повністю атмосферу і пограти, файно, кайфанути. Але зразу скажу, що, ну, гра класна по дизайну, по саунд-дизайну, ну, атмосфера прикольна. Я це міг би відчути, якби в мене був нормальний ноутбук і не починав шуміти як якийсь винищувач. А далі, значить, це по сімдесят сім біт. Далі вони мають вже запуститися по-нормальному і, скажімо так, публічно, тому що в них зараз бета йде. От, сімдесят сім біт, в принципі, думаю, теж буде нараховувати досить велику кількість experience points, тому майте собі на увазі, хто грає капітанів там, то, в принципі, я думаю, вони теж мають рано чи пізно вистрілити і нагородити а, своїх гравців. А поки що з таких фаворитів це On-Chain Heroes, але там затратно буде, купляти ен еф ті-шки, холдити і продавати. І також ще, можливо, якщо ви там маєте багато часу, а можна пограти собі Penguin Life. Це мобільна гра, а, пінгвінчики, все, це три де гра, прикольна. Я особисто пограв, там вже чотирнадцятий-п'ятнадцятий рівень, ходите, збираєте собі ресурси. Можливо, навіть я зніму відеоролик про цю гру, тому що вона по дизайну і взагалом така приємна. Ну, типу, нічого не скажеш. Можливо, не якась там супер наворочена, з великими інвестиціями, але тим не менш за ню теж будуть сипати ікс пі. Я надію, що будуть сипати багато, тому що а, це мобільна гра, мало взагалі мобільних ігор на абстракті, і це, скоріш за все, саме топова. Значить, в минулому тижні мені нарахували, давайте ще раз глянемо, нарахували а, тисячу, тисячу сто шістнадцять цих поінтів. І що я грав? Я грав Vibes, я заклеймив, якщо не помиляюся, один бейджик а, Gigaverse.
А, далі, і я грав в Vibes. Тобто ось ця мобільна гра Pengu Life, Vibes і Basic. От. І, можливо, там Мірат потикав, там пару ставочок поставив. А давайте глянемо, перейдемо взагалі на мій профіль. А, в принципі, можете собі побачити, що там декілька ставок було, і за це, в принципі, я думаю, теж насипали ось ці поінти. А, хочеться сказати, що це дуже мало. А, в поінтів насипали мені, людей набагато більше, але якби я й не сильно старався. Тому думаю, що все з проектом буде нормально, тим більше зараз refund коштів, всі люди, які там втратили від нуль цілих одного ефіру, їм будуть вертати, навіть казали, вроді би, що вертають набагато більше, ніж люди втратили. От, але що, що робити тим, хто не втратив нуль цілих один, а втратив, наприклад, нуль цілих дев'ять десятих, ну, нуль нуль дев'ять, тобто менше тієї суми, то трошечки обідно. І, друзі, давайте наостанок взагалі глянемо DefiLlama, глянемо, скільки ліквідності все-таки в абстракті, чи щось зміняється, чи абстракт просто стоїть на місці і викачує з нас гроші. Значить, перейшли ми на DefiLlama, давайте знайдемо наш улюблений абстракт, глянемо, що там по ліквідності. Абстракт. З минулого відролику. О, так подивіться, друзі, у нас ліквідності збільшилось. Було з минулого відролику вісім мільйонів, чи навіть сім, стало п'ятнадцять. Ну, <laughs> за весь час, в принципі, там, коли в мене останній раз відролик був, напевно, що місяць назад, можливо, навіть більше. Бачимо, що багато протоколів вже підтримують абстракт, партнериться з Stargate, з Layer Zero, ну, в принципі, це і логічно, тому що там, в принципі, одні інвестори, одна команда, можна так сказати, Vertex, Symbiosis, ZeroLend, Linea, Linea, ось цей головний DEX lending платформа, а Vertex, зрозуміло, ну і Stargate. В принципі, що п'ятнадцять мільйонів залоченої ліквідності в DeFi протоколах. Бачимо, що такі от об'єми. Забріджений T V L шістдесят два мільйони доларів. Поки що бачимо, що взагалі Abstract заробив з цього всього там сто п'ять доларів. А, пише там App Revenue, я не знаю, як воно там рахується і де вони ті сто п'ять доларів заробили. Можливо, там навіть вони сто доларів не заробили. <laughs> Звичайно ж, такий жарт. Я думаю, що вони нормально все одно на комісіях і на тому всьому заробляють. Це ж все, що тут пише, це одне. От, і навіть як порівняти ось цей блокчейн з Hyperliquid, то це просто, знаєте, різниця, ну, напевно, що в тисячу разів. Тому що, ну, я не буду навіть відкривати Hyperliquid, це просто страх. От, ну, тим не менш, віримо в блокчейн, віримо в абстракт, надіюся, вони все-таки більш така скажімо так, відповідальна команда в них. Ну, друзі, давайте тоді на заключення. Я думаю, що з цим проектом все буде в порядку. Роблять вони refund, це вже великий плюс до, до їхньої карми і до репутації. А далі проект розвивається, різні партнерства, там ви бачили, скільки протоколів під'єдналось, не так багато, як би хотілося, але тим не менш, ліквідність, яка, яка не є, але є. В принципі, я думаю, що ще фармити цей проект залишилося не так вже й довго. Там, можливо, травень, там, можливо, червень, ну, я скоріше думаю, там, травень місяць, і вже можна буде робити якісь висновки, і, можливо, буде Т Г Е і буде токен A B S. Тому що бачимо зараз по ринку, де мотивація, ну, точніше, її взагалі немає, а щось робити, якісь активності, десь щось купляти, фліпати, люди просто зараз в депресії, дехто йде з ринку, і на цьому всьому негативі, я думаю, що зараз можуть запустити е, такий міні-альтсезон, міні-бичку, не знаю, як це називаєте, тому що після кожного такого падіння настроїв людей, після кожної депресії настає якийсь позитив. Він має настати. Можливо, він вже буде зовсім скоро, а можливо, його не буде і він перенесеться там на осінь місяць. Тому що літом зазвичай нічого такого не відбувається. Літом зазвичай люди відпочивають. А, ну, в крипті, в принципі, двадцять чотири на сім, але загалом прийнято по світу, що люди собі там літом відпускні, відпочивають і так далі. Добре, на цьому все. Отакий от довгий відеоролик вийшов, багато думок, багато тейків. Надіюсь, вам було корисно. Всім па-па!